Апостол Павло писав: навіть коли б ми або ангел з неба благовістив вам не те, що ми благовістили, хай буде проклятий. Галатам 1:8. Бо всяке інше вчення, що суперечить Євангелію, відриває людину від Христа. Апостоли передали нам повноту віри, навчену самим Спасителем. І на цьому вченні стоїть Церква Христа, побудовані на підвалинах апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Єфесянам 2:20. Тому треба не просто вірити по-своєму, а триматися апостольського вчення, де діє Дух Святий. Бо все інше – це підробка, це розділення, це дух Антихриста, який хоче забрати в людини розуміння істини. І розпізнати це просто: де покаяння, хрест, смирення і послух, там Христос, а де гордість, легкість, без боротьби і самовиправдання, там діє інший дух. Бог каже: будьте святі, бо і я святий, 1 Петра 1:16. І якщо людина слухає Господа, приходить благословення, мир у серце, життя вічне.